Днями на Рівненській АЕС відбулося чергове засідання профактиву підприємства, під час якого атомники розглянули ключові питання діяльності профспілкової організації та підбили підсумки роботи за окремими напрямами. Голова профкому РАЕС Іван Мельник подякував активістам за продуктивну роботу впродовж року та відзначив їхню участь у спартакіаді серед структурних підрозділів атомної станції. Цьогоріч у спортивних баталіях випробовували свої сили двадцять вісім команд, а це понад тисячу учасників. За результатами проведених змагань команд призерів нагородили почесними грамотами та кубками.
Сьогодні ми підвели підсумки і за результатами проведеної спартакіади визначили переможців. Тобто третє місце – це команда Е Р П один, друге місце зайняла команда хімічного цеху і перше місце зайняла команда СТАВ.
Начальник управління кадрів Рівненської АЕС Олександр Адамович привітав атомників із спортивними досягненнями та побажав колективу не зупинятися на досягнутому.
З нагоди новорічно-різдвяних свят, з нагоди Дня енергетика хочеться привітати вас з цими святами і в День Світлого Різдва побажати вам благополуччя, мирного неба, сімейного затишку. Ну, а профактиву, спортсменам бажаємо приймати участь у всіх спортивних змаганнях, подальших здобутків, перемог і разом вперед, разом ми сила.
Голова профкому РАЕС Іван Мельник закликав атомників і надалі підтримувати активний спосіб життя та долучатися до подібних спортивних ініціатив. Також під час засідання обговорили реалізацію програми добровільного медичного страхування. Особливу увагу Іван Мельник приділив питанням колективного договору, зокрема виконанню його положень та дотримання соціально-трудових гарантій між адміністрацією та працівниками. Серед інших тем – допомога Збройним силам України. Атомникам подякували за небайдужість та закликали і надалі долучатися до волонтерських і благодійних ініціатив на підтримку наших військових. На завершення засідання відбулися урочистості. За багатолітню і сумлінну профспілкову роботу, активну громадянську позицію та з нагоди професійного свята Дня енергетика атомників нагородили почесними грамотами первинної профспілкової організації «Енергоатома». Зокрема, за сумлінне виконання трудових обов'язків, високий професіоналізм, активну профспілкову діяльність та особистий вагомий внесок у реалізацію статутних завдань профспілки почесними грамотами первинної профспілкової організації РАЕС відзначили членів атомпрофспілки.
Хочу подякувати керівництву за те, що відзначили нагородою. Будемо е, і далі виконувати сумлінно свої посадові обов'язки, долучатися до різного виду діяльності, як спортивних, так і в робочих моментах.
Дуже приємно за те, що мене було відзначено грамотою від профкому нашого. Дуже вдячні адміністрації, профкому, всім активістам за те, що долучаються, підтримують і проводять ці заходи, за те, що це більше спрямовано на підтримку наших Збройних сил України, завдяки яким ми можемо взагалі жити, працювати.
У підсумку для атомників пролунали слова вдячності, побажання миру, наснаги та успіхів у подальшій професійній діяльності в новому дві тисячі двадцять шостому році.
Напередодні Нового року. Хочу всіх привітати з різдвяними святами, привітати з новорічними святами, побажати нашій Україні перемоги, колективу єдності, згуртованості і безаварійної роботи.
Крістіна Хлонь, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.